От ви згадали про цей законопроєкт, закон про перейменування У П Ц, вони навіть не додають цю приставку У П Ц М П, так, а ще є така річ, що У П Ц М П вони стверджують, що офіційно всі відносини з Російською православною церквою розірвані, хоча замість того, щоб показати офіційний якийсь документ, влаштовують, ну, пробачте, показові сцени, там е, намагаються достукатися до Зеленського, там приходять під офіс президента і таке інше. Е, свого часу вони так розірвали, е, У П Ц М П розірвали відносини зі Вселенським патріархом Варфоломієм, а з Р П Ц, як бачимо, ні. Якщо ми заглибимося трошки е, туди в історію, чому так загалом відбулося? Чому от сміливості розірвати відносини з церков'ю матір'ю вистачило, а з Москвою ні?
Дивіться, ви поставили надто багато питань, на них потрібно відповідати по черзі. Почнемо з того, що на соборі, який відбувся у Феофанії в вісімнадцятому році, двадцять сьомого травня, ніхто нічого нового не вигадав, окрім того, що повикреслювали із статуту, яким керується Українська Православна Церква, згадки про Московський патріархат. Але все, всі, всі не згадки, а зв'язок з Московським патріархатом був закріплений в одній фразі в пункті першому, що Українська Православна Церква керується в своєму житті грамотою патріарха Олексія, яка була видана в дев'яностому році. Це знаєте, якщо повикидати всі документи, свідоцтво про народження, паспорт, це, але маєш телефон і там одну кнопочку тільки нажимаєш, оцю першу, «Дія», і там уже все є. От е, точно так само відбулося з цими змінами, які були буцімто е, прийняті на соборі Феофанії. І е, фраза, яка, е, я її дуже часто повторюю для пояснення е, того явища, яке було. В своїх поясненнях е, на Д С С е, митрополит Онуфрій написав, що вони відмежувалися від Московського патріархату, всім сказали, що це розірвали зв'язки з Московським патріархатом, але слово «відмежувалися» – це не слово е, е, «вийшли з Московського патріархату».
Ну, інша конотація.
Одне діло, одне діло, коли ми знаходимося в одній кімнаті, між нами стоїть як межа стіл. Інша справа, коли я залишаю вас в кімнаті і виходжу за двері. Оце я тоді виходжу. Оце дійсно тоді буде наш такий е, повний е, розрив. Ні, все, все як було, так і залишилося. Українська православна церква з точки зору е, світового православ'я і Московського патріархату, Московської патріархії, патріарха Кирила в тому числі, е, є невід'ємною частиною Російської православної церкви, Московського патріархату. Жодної заяви, жодного звернення про е, якісь дії, які були прийняті в вісімнадцятому році, до Московської патріархії не поступали. Було тільки написано на, на ім'я пані Богдан лист, що ми там вийшли із синоду, ми внесли такі-то зміни. Тобто це називається окозамилювання, не більше, не менше, оскільки прямої заяви на синод або патріарху московському не було і не прозвучало. Навіть я не бачив якихось конкретних рішень, які були би підписані членами священного цього зібрання, яке проходило. Що стосується приставки М П, її дійсно не було і немає, оскільки юридично в Україні як була зареєстрована, так і існує <clears throat> релігійна організація, яка іменується Українська Православна Церква. М П ніколи не було, М П – це приставка, яка для зручності ідентифікації цієї релігійної організації, оскільки вона дійсно є М П по факту, але юридично вона так не прописана ні по статуту, ні в офіційних документах. Тобто це правда, і приставка М П – це виключно для зручності використання. Але це не, не значить, що це не М П. <laughs> От така у нас е, ситуація. Е, так, що стосується е, поминовіння е, і зв'язку з Москвою і Константинополем. Е, як частина Російської церкви і Московського патріархату, Українська православна церква не могла, це, це фактично, вона, вона автоматично після рішення синоду е, Московського патріархату, Московської патріархії про розірвання е, канонічного зв'язку і євхаристичного з Константинополем, Українська православна церква уже була в цьому процесі.
Мгм.
Вона нічого нового не, ви, не, не вигадала, просто підтвердила це додатковим документом, е, буцімто незалежної в своєму управлінні церкви. Вона автоматично уже приймала участь в цьому розірванні євхаристичного спілкування, але повторила це окремим документом, хоча цього можна було і не робити, оскільки рішення синодів Московського патріархату для У П Ц є обов'язковими.
Мгм.
Тут так, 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 в такому порядку. І е, якщо ми говоримо, відповідаю на те запитання, чому е, з Константинополем змогли, а з Москвою не можуть. Ну, тому що я вже і відповів на це запитання.
Так.
Тому що Москва приймає рішення, е, Київ їх тільки е, підтверджує або реципіює по відношенню до Константинополя.
Мгм.
А, а з, і, і являючись частиною Московського патріархату, е, Київ церковний не може розірвати цього євхаристичного зв'язку з Москвою, оскільки не наважується не то, щоб розірвати цього зв'язку, а не наважується навіть вийти зі складу Московського патріархату, не дивлячись на всі ті е, злочини, які творить е, буцімто патріарх Кирил, е, який благословляє геноцид, етноцид нашого народу і е, напряму благословляє вбивати українців.
Мгм.